Всім привіт ще раз. Повернулися ми ось в номер. І покажу, що мені подружка привезла з України. Так, ну планшет привезла, то він в мене лежить, ніхто ним не користується. Думаю, візьму, хай буде. У мене самсунговський. Колись мені на день народження батьки дарували. Ось такий фірми Amway шампунь. Потім вітаміни. Все нормально на кордоні, пропустили, все добре. Ось. Ті, що той раз вона не привезла, той раз вона мені одні привезла, тільки я вам, до речі, не показувала. Комплекс отакий вона мені привезла дейлі. А цей раз ще довезла вітамін С, кальцій, магній і комплекс омега-3. Ось, дуже круті вітаміни, дуже класні, багато років їх вже приймаю і дуже подобається. Так, також з Амвея привезла іще полоскач для рота, паста зубна 2 штуки. Це щоб вмивати обличчя від Artistry. Крем з SPF 30. Ось. Так, далі. Пилочка для нігтів, це я попросила мені привезти. Можна було і тут взяти, ну вона просто була, там вона нічого не важить. Зараз покажу. Ну, і тут би вона дорожче коштувала. Ось така прикольна. Змивачка для нігтів, як він там, ацетон. Треба відкрити, подивитись. Ось така. Прикольна. З екстрактом календули. Ну, там така календула, як з мене балерина. Так. Фервекси. Ось такі. Мумійо для моєї руки. Дивіться, яке дороге. Одна пачка 176 гривень. Але сказали, треба дві пачки, то вона дві купила. Там всередину вклала. Зараз покажу. Так. І який склад у нас? 100% мумійо. Рекомендації до застосування використання в раціонах дієтичного харчування, рекомендовані лікарем як загальнозміцнюючий засіб, засіб при травмах, вивихах та розтяжіннях для прискорення процесів регенерації кісткової тканини, при переломах, розтяжіннях, профілактики остеопорозу. Так, дорослим по одній таблетці 2-3 рази на добу, попередньо розчинивши у воді, молоці або соці. За потреби прийом можна повторювати циклами 2-3 рази на рік.
Ось вони, бачите, які? Я про них навіть ніколи не чула, це мені порадили. Коротше, цікаво, яке воно на смак. Може, гірке? Так. Дві пачечки аналгін. Це що? Це батьки передали. Панкреатин. Так. Потім пластир. Це в мене вдома був. Мама каже, класти, давати. Я говорю, давай, хай буде пластир, ніколи зайвим не буває. Все тут коштує гроші, а вдома воно просто лежить. Так. Так. Це не купувалось, це також з дому. Ну, колись купувалось, але минулої зими, здається. Ось Нокспрей і Евкалор для горла. Так. Мукалтин від кашлю. Це що у нас? Атоксіл гель. На всякий випадок. Запальнички. По 9 гривень. Кажу, купи мені самих дешевих запальничок, тому що тут мінімум 2 євро одна коштує. Це в 10 разів дорожче. Так, зараз не можу цією рукою навіть запальничку запалити. Так що ось, хай будуть. І все. А, ні, ще чай попросила взяти. Це для, ну, шлунку. Сприяє покращенню апетиту, травлення та регуляції кислового шлунку соку. Ось. І попросила також якийсь збір розсипний взяти в аптеці. Дивіться, 80 гривень, бачите? А це десь, я думаю, гривень 100 коштує. Там, скільки там пакетиків? 20. А цей збір, до речі, треба подивитися, як він тут виглядає. А, просто в такому, ну, типу, це для, зараз скажу, чинить антимікробну дію відносно стафілокока кишкової та синьогнійної паличок. Ну, сказали, можна пити в аптеці Протягом пару тижнів по пару раз на тиждень. Ну, тобто там раз на тиждень можна пити періодично. Тому що тут це треба йти в аптеку, запитувати, я не знаю, чи є в них такі чаї, чи нема. Так, і щось ще. Стоп, а що ще? А, і ще батьки передали мені липу. Зараз покажу. Ось, і липовий чай домашній. Треба, до речі, відкрити, понюхати, вловити запах дому. Такий чай. Запах дому. Все, ось так. Так, глянемо, як вітаміни виглядають. Я то знаю як. Такі. Це кальцій магній. Піночка. Кремчик. Ось такий кремчик. Відновлювальний крем з ефектом реактивації SPF 30. Пахне класно.
Так, це він до якого? До 26-го року. У мене такі є, але в мене є нічний з ліфтинговим ефектом. Ось отакий у мене. Ультраліфтинг, бачите? А це вже буде SPF. У мене було таке мильце. Ну, типу, щоб умивати обличчя, але воно вже закінчилось, пінка була. А зараз буде отакий. Зараз спробую, як воно. Так що всім дякую за перегляд, всім пока.